Чудесія чудеса. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні знову про Орбіс. Справа в тому, що Вадим, він такий, як хоч і айтішник, але я бачу, дуже великий землероб стає. Каже, що ця система C O два буде додавати урожаю. Ну, Віталій, добавить чи не добавив?
Анатолійович, кукурузу буде через рік забирати вже.
Ха-ха-ха. В общем, задача така: про- відтестувати це обладнання, щоб ми розуміли to be or not to be. Тому що всі розповідають, хтось каже, без C O два діла немає, хтось розповідає, що тільки з цим буде щастя, розумієш? Ну, я думаю, ми ж будемо це все <laughs> перевіряти однозначно. Ох, і буде весело. Так що все в майбутньому. Тримайтеся, успіхів вам.